Чому одужання – це довготривалий процес? Треба розуміти, що залежний вживає певний період часу. Хтось рік, хтось два, три, п'ять, десять і так далі. Тобто в активній фазі свого вживання він провів певний період часу. Тож треба розуміти, що кожен період пори року для залежного є тригером і привідом для того, щоб вживати. Кожна пора року на залежного впливає по-різному. Весною відкривається душа, після зими, після сплячки, е, квітнуть дерева, запахи оці весняні. Е, літом це пляжі, море, е, друзі, компанії і так далі. Осінню це таке депресивна е, більш частина, тобто все там е, жовтіє, е, листя опадають і залежний такий вже готується до сплячки, так скажемо. І зима це таке більш в домашніх умовах чи десь в берлозі, так скажемо, так, на притонах вони перебувають, теж це таке нагадування і тригерить. Тобто треба розуміти, що для залежного кожна пора року вона е, дуже небезпечна. Е, дві, виділю дві пори року, які е, більш небезпечні. Це весна і осінь. Тут відбувається загострення, да? Залежність – це О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. Тобто і тут відбувається у залежного загострення весною і осінню. Це теж треба розуміти. Тож мої рекомендації для залежних – перший рік і навіть два проходити під наглядом спеціалістів. І запам'ятайте, тверезість – це ваша відповідальність. Підписуйся, у нас багато цікавого.